У Іванівцях, що на межі Коломийщини та Надвірнянщини, із самого ранку людно. Керівництво Коломийського району зустрічає сусідів надвірнянців. Ті передають покутянам естафету, яку зініціювала обласна рада. Її присвятили сімдесят п'ятій річниці УПА. Господарі цього тижневої естафети зустрічали сусідів хлібом-сіллю. Керівники обидвох районів поділилися враженнями від заходу.
Сьогоднішня акція передача естафети – це дань пам'яті наша тим, хто поклав своє життя за незалежну Україну, тим, хто ще сьогодні живий і які свої молоді роки, свої кращі роки поклали на алтар державності української, і якби не їхні, їхнє зерно, яке вони вклали, яке потім підхопили шістдесятники, напевне, би не мали української незалежної держави.
Ми приймаємо естафету пам'яті з нагоди сімдесят п'ятої річниці Української повстанської армії. Віддаємо данину історичним віхам, тим воїнам УПА, які живі, які ще є тими правдивими сторінками історії. Відповідно, буде проведена урочиста частина.
Ми завітали в рамках програми мистецького заходу, який проходить на території Івано-Франківської області. Тиждень назад Яремчанщина представляла свою мистецьку програму в нас на Надвірнянщині, а сьогодні ми приїхали на Коломийщину, щоб представити свої колективи мистецькі в рамках сімдесятип'ятиріччя, відзначення сімдесятип'ятиріччя Української повстанської армії. Цей почин Івано-Франківської обласної державної адміністрації та Івано-Франківської обласної ради є досить хороший і дуже добре сприймається людьми на концертах.
Дуже приємно, що депутатський корпус обласної ради спільно з керівництвом обласної ради, адміністрації започаткували сімдесят п'яту річницю святкування в області і сімдесят п'яту річницю створення УПА, і що ті заходи не тільки відбували, ну, відмітилися не тільки чотирнадцятого жовтня Покрову, а протягом цілого року, і прекрасно започаткована естафета, і в кожному районі, в місто, і в місті обласного значення відбудуться заходи.
Іванівці обрали не випадково, адже звідси родом Михайло Москалюк, псевдоспартан. Саме біля його пам'ятника і відбулася передача естафети. Хор воїнів УПА із Коломиї співав для присутніх повстанських пісень. Місцеві священники відслужили панихиду за всіма загиблими від агресорів, а опісля аматори із Надвірнянщини дали концерт у місцевому будинку культури. За тиждень Коломийщина передасть естафету галичанам. З Іванівців Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.